Коротко та із досвіду. Телескопічна штанга регулюється та на потрібному рівні фіксується. Котушка. Задаємо потрібний нахил і теж фіксуємо. Передня частина блоку – це дисплей та кнопки керування. Задня частина – це динамік. Під'єднуємо котушку, відповідно надпис бачимо. Сюди ми під'єднуємо або наушники, чи кабель зарядки, який в комплекті. Наушники теж в комплекті, і це доволі важливий аксесуар. Керування приладом. Щоб вімкнути прилад, нажимаємо праву нижню кнопку з відповідним значком. Ця кнопка також служить в режимі пошуку для зміни програми. Програма та, яка чорним фоном, та і зараз активна. Зверніть увагу на дві програми. В 90% ви будете використовувати або поле, або програму ювелірні вироби. Зліва ми бачимо значок регулювання рівня чутливості. Ми можемо зменшувати або, як в даному випадку, збільшувати, зараз встановлена максимальна. Підсвітка. Можете вибирати автоматичний рівень, буде з'являтися, підсвічуватися екран тільки тоді, коли буде сигнал, або в ручному режимі, як я встановив зараз. Орієнтовно на 20% швидше буде розряджатися акумулятор. В правій частині ми бачимо, регулюється гучність. Низька, 0 вимкнуто, ну і 5 сама висока. Зверніть увагу на шкалу. Зараз у нас метали відкриті, зараз закриті, ще більше закриті. Я рекомендую їх повністю відкривати і не використовувати ось ці середні вирізки. В дуже в рідких випадках, там один випадок зі сотні, можете закрити плоскі цілі. Саме ось така має бути індикація. Заряд батареї і по центру шкала VDI розпізнавання металів. Розпізнають прилади метали по звуку і по цифрах. Чорні острі метали будуть попадати значення 3-4. Чим крупніше, тим вище значення. До 10 рекомендую відсіювати різні сигнали по VDI. Також по звуку низькочастотний звуковий сигнал. Кольорові цілі, в залежності від типу металу розмірів, будуть набирати значення середньостатистичні від 20 до 40. Якщо це буде крупна монета, буде середнього розміру теж, як дана, 60 до 80, і крупні цілі, і плоске залізо, і мідні крупні монети, це значення вище 90. Програма «Ювелірка» виключно працювати в наушниках. Програма «Поле» виявляє монету 30-35 см. Зверніть увагу, звук що тут, що тут майже ідентичний. Ювелірні вироби. Тут гучно, і чим далі, тим тихіше, ледве чути 25. Під'єднавши навушник, ви почуєте цей сигнал і на 30. Краща звукова інформативність і VDI на більшу глибину, але трішечки менша глибина.